Я коли приходжу з садочка, граю в комп'ютерні ігри.
Я граюся ігрушками. У мене немає лялечки. У мене просто одна є лялечка.
Читаю або в зошит пишу уроки, або малюю. Я як прийду додому, то розказую мамі, що я в кабінеті бачила.
Роблю, допомагаю мамі робити, застеляти ліжка і прибирати іграшки.
Прийду додому, помию руки, поїм і буду гратися.
Я приходжу додому, то я займаюсь передіванням. Я передіваюся в садок вдома. І я їм.
Нічого не займаюся.
Дома граюся іграшками.
В школі вчаться.
В школі їдять, а в школі не сплять.
Я в школу не хочу йти. Там різні завдання дали додому і не можна вийти погуляти. В школі вчать ще дуже високі цифри. Ще в школі задавають різні завдання цікаві.
Знаю про школу, що в школі діти пишуть.
Я хочу йти в школу, тому що там набирається розуму. В школі читають.
В школі вчать ще англійську. Я англійську трошки знаю. А як піду в школу, то більше буду знати.
В школі пишуть, граються м'ячиками. Коли я прийду в школу, я буду теж грати м'ячиком.
Сидять гарно. Якщо гарно сидять, дають оценки.
Директор – це той, хто в школі там, ну, віддає всім те, що хоче. Ну, приходять батьки до нього, коли кажуть, чи довідку дати, чи дитина не зможе ходити.
Директор – це саме головне в школі.
Директор, він це не учитель, просто те, що в школі сидить, і він як президент.
Директор школи.
Самый главный.
Директор школи. А може й бути директор садика.
А що вони роблять?
Вони щось підписують. Вони учать дітей в школі. Ні, директор це те, що бувають в школі сидять.